Всім доброго дня! Зі мною на зв'язку Сергій Чаплигін, історик релігії, політичний філософ. Мої вітання, пане Сергію.
Вітаю.
Друзі, сьогодні у нас буде цікава розмова, тому підписуйтесь, коментуйте, будьте активними, залишайтесь поряд з нами, тому що будемо говорити про політику. Останній ваш допис, пане Сергію, в соцмережах про еліти і контреліти мені дуже сподобався. Ви там вміло вплели в доброму сенсі цинізм Макіавеллі, а також познайомили читачів з теорією ротації еліт італійського соціолога Парето. Тому я подумав про наступне. Україна унікальна країна. Тому що у нас взагалі нема еліт в тому сенсі, в якому вони мають бути в цивілізованих країнах, але ж у нас немає контреліт. Чому це відбувається? Невже від того, що ми дурні і бідні, а може все ж таки від того, що в умовах гібридного режиму, в умовах відсутності демократичної політичної системи, ну, по-іншому не може бути. Хотілося б нам почути вашу думку.
Ну, питання от еліт, теорії еліт в Україні ніхто серйозно не займався на протязі тридцяти років. А по-друге, формування того прошарку, який перебуває при владі, от, ці, ці роки всі, мало має відношення до якогось визначення еліт, бо він не продукує жодних ідей, він просто займається іншими справами, іншою мета її формування і посідання влади. І по-друге, це не дає можливість формуванню е, контреліт, які виступали своїми новими ідеями щодо державного управління, там, керування суспільством. І оце такий взаємопов'язаний процес, який не дає можливості дійсно розібратися. Але час приходить, в цьому питанні потрібно розібратися і визначитися і з елітами, і контрелітами, антиелітами, що таке еліти. От, може, давайте почнемо з тих дефініцій, бо дуже багато людей плутають визначення еліти, коли ми, ми ж сьогодні говоримо там на владний прошарок, там це національні еліти. Але щось таке, ну, плутають з такими визначеннями, якимись якісними, там, елітний коньяк чи елітні там тварини. Ну, слово саме еліти, це відібраний, так? Лати, латиною там елітаро обирати.
Що мається на увазі? Еліти завжди існували. Функція перебування еліт, ми ж говоримо саме за політичне, це керувати процесами. Тобто, якщо визначити їх, це м- спільність осіб, пов'язаних якоюсь метою, це перше. І друге, які мають реальне управління, е, керування владою, тобто впливання на соціум, на процеси, які відбуваються в суспільстві. Ми маємо три е, таких періоди: традиційне суспільство, е, суспільство модерно, суспільство постмодерне, в якому ми зараз перебуваємо, перебуваємо. І за цим дуже цікаво спостерігати, як трансформувалися еліти, як вони формувалися. Ну, оскільки не так у нас багато часу, та стисло. Беремо традиційне суспільство, тобто кастову систему, наприклад, де елітами є брахмани, керівниками держави кшатрії, да, от по Індії ми дивимося. Тобто тут формування еліт відбувається на онтологічному рівні, буттєвому. Тобто приналежність до еліти, ти маєш бути або божественного походження, як там в грецьких міфах ми бачимо, чи римських, та, там від Зевса походити, чи від Юпітера, що було в титулатурі римських імператорів. Або бути вже як біблейські нам дають там тексти, там пророком, помазанником Божим, тобто ти спілкуєшся з божеством і передаєш його вказівки суспільству. Тобто це е, таке традиційне суспільство. Наступний етап – то вже формування еліт відбувається в середні віки, це меритократичний. Тобто ти за власні заслуги. Ти служиш своєму сюзерену, там пішов хрестовий похід, чи там чомусь другому. Тобто формується така аристократія за заслуги. Ну і третій етап, в якому ми перебуваємо, то вже такий плутократичний, тобто буржуазно-демократичного рівня, е, приналежність до еліти відбувається за твоїм майновим станом. Тобто е, етика тут уже відсутня, як ти набув той майновий стан, тобто ти посідаєш якісь кошти, і ти відповідно
Ну, це як у нас зараз, так?
Так. Тобто бідний аристократ е, сьогодні є просто бідним, а багатий якийсь там, не, не знаю, е, селянин є багатим, тому що він володіє якимось. Тобто сьогоднішній принцип, коли ми визначаємо еліти, ми говоримо про такий плутократичний рівень, тобто, е, тобто, що я говорив, перше значення еліти, е, спільна мета.
е, чого прагнуть. Тут мета є посідання е, якихось коштів. Вони ж не збираються там е, в хрестовий похід чи не є родичами якогось божества.
Зрозуміло, пане Сергію, моє питання залишається. Що робиться у нас в Україні? Чому у нас, дивлячись на політичний клас, нема контреліт? Де ці опозиційні політичні партії? Де ці позапарламентські партії, які б мали битися насмерть за владу? Взагалі болото і ну, нічого не відбувається. Що нам чекати в таких умовах?
Во, е, я розумію, я пам'ятаю ваше запитання щодо контреліт, але от ми е, таки зробили вступ всесвітньої історії, але тепер перейдемо до української історії.
Давайте.
Тобто, з дев'яносто першого року, тобто та еліта, той е, владний прошарок, який сьогодні на протязі цих тридцяти років керував Україною, як він був сформований. Тобто, в дев'яносто першому році Україна отримала незалежність, було проголошено незалежність. Е, хто проголошував цю незалежність, хто перебував при владі, хто почав формувати перші владні інституції вже незалежної держави? Представники е, партійно-господарської номенклатури. Так? Ну, простіше кажучи, міжнародною правовою мовою, е, колоніальна адміністрація. Тобто люди, які посідали чільні посади в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, були призначені з Москви. Відповідно, там був відсутній якийсь моральний ем, первінь, там було відсутній. І е, ставши незалежними, по суті, від Москви, скориставшись тим путчем, е, вони навіть цей, якщо ми подивимось акт проголошення незалежності України, там говориться, починається в зв'язку з загрозою, яка нависла е, над Україною, там е, дев'ятнадцятого двадцять першого путчем, тобто не віковічною боротьбою українського народу, не прагненням там до незалежності, а якийсь путч. Хоча він вже двадцять четвертого серпня всі заколотники ге ка че пе вже сиділи в Лефортово. Та, тобто це і відбулося незалежнення, і відповідно почалася формуватися оця еліта, якої, я ще раз наголошую, було відсутні якісь моральні принципи, а спільність інтересів, тобто вже контролю не було і з Москви, і тут включився економічний фактор. Тобто, по суті, оце таке є, і воно відбувалося. Тобто, будь-яких ідей, яких їх об'єднували, не існувало.
Зрозумів. І ми підходимо до контреліт. Ну, логічно, якщо одна елітна група захопила владу, використовує е, державу як інструмент на свій розум, то ну, мають бути якісь контргрупи, які б мали би битися за право також використовувати.
А це власно збагачення.
А у нас в Україні навіть і цього нема.
Ну, якісь там змагання йдуть між олігархічними групами. Ну, наприклад, ми подивитися там Верховну Раду попереднього скликання, скільки там фракцій було, і за кожною фракцією стояв якийсь олігарх, тобто фінансово-промислова група.
Тобто ми підходимо до самого головного моменту.
А тут
У нас взагалі нема політичних процесів, демократичних.
так,
У нас взагалі нема можливості політичним силам, здоровим силам приймати участь в політичному житті. Є брутальна боротьба українських кримінальних злочинних кланів за володіння державою. Так?
і розподілом багатства українського народу і захоплення. І тут воно ж розносить, я кажу, відсутній моральний фактор оцієї постколоніальної адміністрації, яка стала при владі, яка продовжує там керувати Україною, це є ем, аморальність, так, внесення. Але все одно ж, згідно процесів, ви згадували Парето, соціологів, є процеси ротації, взаємозаміни, переміни. Але тут сталося таке питання, ця аморальність е, вплинула на суспільство і включення в якусь опозиційну діяльність е, означає е, претензія долучитися до, до тої владної еліти, щоб прийняти участь в якомусь розподіленні, отримати свою частку коштів.
До корита.
Тобто іде змагання не між ідеями. Ну давайте візьмемо там, хто був при владі ці всі роки, е, перечислити їхні ідеї. Тобто змагання йде елітами, контрелітами між ідеями і е, прагненнями керування е, соціумом, своїми пропозиціями. Ну тут вже не вноситься жодних пропозицій. Чим вони відрізняються? Виборчі програми, вони ні про що говорять. Вони ж не пропонують розвиток суспільства чи зміни суспільства.
Ні, ну вони пропонують, але ж вони взагалі не використовуються в роботі.
Вони не використовуються, вони працюють в одній парадигмі, вони не, не, один від одного нічим не відрізняються. Тобто ідеологічно ідейного фактору тут відсутній повністю.
Ну, закінчуючи це питання, просто дайте нам відповідь. От у мене, як у виборця, і у таких, як я, українців, взагалі є шанс побачити моральну контреліту, яка буде битися з неморальною елітою за наше щастя.
Я все-таки оптиміст. І знаєте, як би то не звучало, війна, ось те, що ми зараз відбувається, вона дуже зрушила. Суспільство зрозуміло, що може хтось там з тих еліт, про які ми говоримо, думає, після перемоги, після закінчення війни все повернеться по-старому, воно вже не буде по-іншому. Війна – це все-таки екзистенційний рівень. Коли ти стикаєшся зі смертю, там тебе вбивають, чи ти вбиваєш когось. І тут у людини, як відкривається погранична ситуація, ти вже іншими очима дивишся на світ. І ти вже не будеш вмирати за те, щоб хтось потім збагачився після війни. Я думаю, постане такий вже порядок денний. Війна породить оці контреліти чи контреліту, який все-таки буде моральний принцип перемагати. Все-таки в політиці має бути етика. А етика – це є взаємовідносини.
Так.
Щирість, правда, воно має будуватися на етичних принципах.
Я вдячний за ваш оптимізм, бо його не вистачає. Сьогодні в суспільстві ми спостерігаємо депресію. Люди вже зневірилися, люди якось вже кожен сам за себе, але ж от такі ефіри і от такі спікери, вони надають нам надію. Це саме головне. Наступне моє питання. І воно органічно виходить з того, що ви зараз сказали. Війна, менталітет змінюється, вже люди готові ставити незручні питання до аморальних еліт. Наскільки важлива участь народу в політичних процесах? Тільки увага, глядачі, політичні процеси – це не той процес, коли ви йдете раз на п'ять чи чотири роки до виборчої дільниці і кидаєте бюлетень. Політичні процеси – це активна участь кожної людини в політиці, яка формується на певній території, тобто на території України. От на вашу думку, пане Сергію, наскільки важлива для нас саме зараз, в умовах війни, в умовах горя і безперспективності, активізація громадян України?
Е, обов'язково потрібна активізація. Е, от вчора якраз я її писав, і це ми говорили, ми маємо повернути від початкове значення республіка. Латин, гарне римське слово республіка, річ спільна, спільна річ, спільна справа, спільна дія. Ми повинні По-перше, зрозуміти, що держава – це є наше спільне. І від кожного нас залежить стан цієї держави. Це не те, що, що ми зробимо, хто там посідає владу. Це все є наше, і політична активність громадян має бути щоденна. Як волонтерство, як добровольність, добровільність на фронті, так і тут. Ми не повинні якісь е, купці людей віддавати на поталу, на пограбування цілу країну, нас, наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Тобто повернутися до тих республіканців в хорошому значенні цього слова, визначені і терміни. Постійна політична активність.
Ну, а як людям от сплигнути з того рівня, бо от задають постійно одне і те ж питання. Скажіть нам, за кого голосувати. От, на мій погляд, це ну, неправильне ставлення і до себе, і до країни. Ну чому вам хтось потрібен казати, тобто маніпулювати вами, за кого вам голосувати? От як от людям вийти з цієї затоки, щоб вони якось зняли шори і по-іншому подивилися на середовище, і вже ж мали можливість приймати раціональні рішення?
Так, то, то дуже болюча проблема, чомусь в очікуванні хтось прийде, допоможе. Як, ну, я думаю, ви багато бачили, як кандидати виступають, от я стану при владі, я вам обіцяю зробити то, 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 то. Заасфальтувати дорогу, чи там що там, відремонтувати клуб там десь в селі, там, і то все. І чому треба переходити це все? Він же не за свої кошти робить, <laughs> за ті, за ті ж бюджетні, за, за наші всі кошти робить. Тобто ми повинні, оця громадська самодіяльність на, на рівні місцевих громад, поки ми себе не відчуваємо членами якоїсь спільноти, бо все-таки ліберальна ідеологія нас розчленовує, на, атомізовує на якісь індивіди, не пов'язані ні з чим, ні з сім'єю, там, ні з релігією, ні з національністю, навіть ні зі своєю статтю. Тобто ми, як члени спільноти, ми знаємо, що це все наше. Ну, ми ж е, власне помешкання прибираємо, там ремонтуємо. Ми повинні знати, що оце все від рівня держави до місцевого. І, по суті, ну, е, я думаю, буде змінена ця форма виборче представництво, що там когось обирають, бо хтось щось обіцяє. Е, ну, формується від громад і на місцевому рівні. І це, і це тільки часовий процес і зміни розуміння. Воно не може раз і завтра всі зрозуміли, і е, по-іншому відбулося. Ну, бачите, за тридцять років вже у нас зовсім інше суспільство. А війна ще найбільше е, скоротила цей процес розвитку еволюційний.
Ну, останнє питання.
Ну, а на вашу думку, яка має бути ідеологія в Україні, крім ліберальної?
Я думаю, все-таки українці в більшості своїй консерватори. Що це мається на увазі? То не є ретроградство чи відродження, там, відновлення якогось, а тобто збереження своїх традиційних форм, не тільки на побутовому рівні, а на рівні спілкування, перше це етики, це, на, на будь-якому рівні, вміння, що у нас зараз відсутнє, знищувалося, вміння вести діалог, не переходячи на особистості, а дійсно обговорюючи проблему, а від цього залежить. І питання естетики, тобто сприйняття зовнішнього світу, сприйняття своєї країни, розрізня те, що знищується, що завжди знищилось тоді і знищується зараз. Це естетика, розуміння світу, що є потворне, що є гарне, де є правда, де є зло, де є брехня, де є добро. Тобто ці два питання вони очікують, і я думаю, консервативна ідеологія десь буде набирати оберти.
Друзі, ми торкнулися дуже важливих і серйозних тем, тому чекаю від вас ваші думки. Коментуйте, поширюйте відео, підписуйтесь на канал. Чим нас стає більше таких свідомих, тим краще. Тим швидше ми переможемо не тільки зовнішнього ворога, а і внутрішнього. Тобто гнид, які не дають нам жити тут всередині України. Пане Сергію, велика подяка від мене. Скажу відверто, мені сподобалась наша розмова, і я вас чекаю на наступні ефіри. Сподіваюся, ви знайдете час, розумію, що ви зайнята людина, тим не менш буду вас чекати. Друзі, бажаю навіть і під час війни знаходити можливість бути щасливими, бо життя триває, будьте обережними. Я вас всіх поважаю. До побачення.
І вам дякую, до побачення, завжди радий зустрічі.